Всім привіт! Сьогодні готую м'ясну закуску сальтисон із свинячої голови. Виходить така бюджетна м'ясна страва, тому що голова на ринку зараз недорога, дешевша, ніж м'ясо. Тому приготувати таку закуску можна за невеликі гроші. У мене вон голова свиняча домашня, ми кололи кабанчика. Голову свині, легені, трішки серця додаю, відварую все. Різати не буду, а буду крутити ось на таку решітку, на чотири таких дирочки. М'ясо перекручую все, скидаю в миску, солю, сіль сиплю за смаком, перець мелитий, часник перекручений на дрібну решітку. У мене тут три кілограми м'яса, пів стакана часнику і чотири ложки гірчиці в зернах. Все перемішую і буду начиняти желудка свинячого. Ось я його перелупила, перемила, вичистила. Зразу заправляю собі ось таку велику голку ниточку, щоб потім шити цей розріз, який буду накладати зараз м'ясо. Ось я начинила, серединку я зашила і буду викладати на дечку, пекти буду в печі, в якій буде пектися. Дечку беру глибоку, бо коли печеться сальтисон, набігає, натоплюється жиру, смальцю багато. В печі сальтисон я печу півтори годинки, тому що воно все варено, воно швиденько все пропечеться. Коли спечений сальтисон, вже дістаю, охолод... воно охолоне трішки, там десять хвилин охолонув, і тоді я кладу досочку і начавлюю, надавлюю пресом. І на ніч він так лежить під пресом. Коли вже охолонув, ось бачите, який вже він охолонув, зняла з пресу, видно, що він надавлений. Дуже гарненько тримається, не розкидається. Якщо не надавити пресом, може трішки розкидатися. І будемо зараз нарізати і смакувати. Якщо вам сподобався рецепт, тому готуйте по моєму рецепту і смакуйте. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову. А вам всім мирного і гарного неба!